Саме так починалось більшість відео на цьому каналі, із повідомленням про те, що у цього відео, власне, є субтитри. І що це не ті самі субтитри, які автоматично створює сам YouTube, якість яких може посмоктати пі***, а що це зроблені вручну, із любов'ю та турботою, а ще тому, що до всіх відео є детальний сценарій, який досить просто портувати у титри. Але про все за порядком. Зазвичай у відео я озвучую одну тему, яку поступово розкриваю, наводячи тези, приклади, робити підсумки тощо. Але не цього разу. В цьому відео я хочу обговорити декілька досить подібних на перший погляд, але все ж доволі різних тем, які поєднуються одним фактором, а саме субтитри. Тож це відео матиме відчутно іншу подачу від решти, сподіваюсь, вам це сподобається. Мене завжди цікавила проблема доступності, в тому плані, що є всілякий відеоконтент різною мовою на теми, які можуть бути мені цікаві. Або навпаки, у мене є відео на якусь тему, яка потенційно може зацікавити якогось іноземного глядача в мовній Великобританії, США, Франції тощо. Але проблема в тому, що я, наприклад, не знаю французьку, іспанську чи португальську мову, і, відповідно, типовий француз, іспанець чи португалець не знає української. І в цьому прикладі подолати цей мовний бар'єр допомагають якраз субтитри. Якщо уточнювати, що відео на платформі YouTube, то у більшості випадків у відео вже створені автоматичні субтитри. Іноді вони не створюються, іноді вони не планувались, а іноді створюються взагалі не тою мовою, яка звучить у відео. Бо останній приклад – це те, із чим я постійно стикаюсь на своєму другому каналі. У мене там звучить українська мова, я завчасно виставив в налаштуваннях, що і назва, і опис, і звучить відео українською мовою, але YouTube все одно створює автоматичні субтитри російською, хай йому грець. Добре, що їх у разі чого можна видалити. Звісно, якість цих субтитрів відносно непогана, але таку якість я можу назвати фразою «якість Патріка Зірко». Ну, ви, можливо, знаєте це мем із епізоду Губки Боба, де вони обидва виторговують певну кількість бажань у летючого голландця. Спочатку той пропонував їм три, Патрік попросив п'ять, голландець запропонував чотири, а потім Патрік такий «три! Приймай умови або відмовляйся». От приблизно так само і якість сервісів від Google, від пошти Gmail і закінчуючи монополією YouTube. Ти або приймаєш їх умови і відповідну якість сервісу, або йдеш, самі знаєте куди.
Це, до речі, стосується і якість цього самого Google Translate, бо саме на базі цього сервісу і перекладаються автоматичні субтитри на іншу мову. Для багатьох контент-мейкерів такої якості цілком достатньо. Тим паче, що Google Translate вже далеко не настільки той кривий перекладач, як це було умовні десять років тому. Але все одно є сервіси і краще, і навіть безплатні. Тут головне знати, що і де шукати. І ще, до речі, дуже цікава функція, яку YouTube планує випустити колись, можливо, а може ні. Річ йде про різні звукові доріжки до одного відео. Так, саме на YouTube. У багатьох відео суперпопулярних контент-мейкерів на YouTube вже є відео, які дозволяють на ходу перемикати різні аудіодоріжки, що перекладені різними мовами. Той же Містер Біст, наприклад, або деякі епізоди Тома Скотта. І це супер класна ідея. Але от в чому проблема. Наразі цей функціонал доступний лише, як я розумію, обраним, так би мовити. Річ йде якраз про канали із мільйонами підписників. І то ці аудіодоріжки створені не самим YouTube, а відповідними авторами або командою редакторів із перекладачем, диктором і так далі. Тобто, для того, щоб створити відповідний додатковий аудіофайл, потрібно витратити немало часу, можливо, на рівні монтажу оригінального відео, щоб потім все це коректно викласти в таймінги і тому подібне. Враховуючи, що абсолютна більшість авторів, навіть суперпопулярні, не переймаються локалізацією своїх відео на інші мови, я припускаю, що на відносно постійній основі цим будуть займатися, ну, можливо, кілька тисяч YouTube каналів. І на цьому все. Аналізатори YouTube подивляться на статистику, побачать, що цим функціоналом майже ніхто не користується у порівнянні із мільйонами інших авторів, і відімкнуть його в якийсь час. Як це було зі субтитрами, що могла додавати спільнота до відео автора. <laughs> Так, я пам'ятаю і такий функціонал. І що його якраз вимкнули саме через непопулярність і досить сумнівну модерацію. Відсутність модерації зі сторони самого YouTube і відсутність бажання перевіряти по факту від авторів, що там в результаті їм настрочили. А тому питання звичайних субтитрів як було актуальним, так само актуальним і залишиться, навіть після додачі функціоналу звукових доріжок на YouTube. Якщо такий функціонал буде доступний всім охочим, щодо чого я все ж маю певні сумніви. Але це було тільки питання субтитри або дубляж до великих каналів на YouTube. Бо існує інша, відносно ширша тема, яка стала радше певним жартом у відповідних колах – субтитри чи дубляж.
І, як ви могли б здогадатись, певним жартом, а заодно і наріжним каменем, воно стоїть щодо питання перекладу аніме. Бо це просто дуже масова культура, а тому там вибірка суттєво більша. Якщо обирати поміж цими двома таборами, то я однозначно буду на стороні саме субтитрів, бо для цього є багато причин. По-перше, створити текстовий файл суттєво швидше та простіше, аніж зробити більш-менш пристойну озвучку до якоїсь серії або фільму. По-друге, якщо брати до уваги переважно японське аніме, а також корейське, китайське, в'єтнамське і тому подібне, то в них може міститись дуже багато посилань та жартів на власну внутрішню культуру, яку адаптувати часто буває дуже складно. І при звичайному дубляжі буде дуже негарно створити якийсь раптовий текст поверх екрана, який якраз буде пояснювати, в чому був словесний або культурний жарт посилання. Заодно уточню, що річ загалом йтиме про більш популярні піратські переклади, озвучування тощо, бо в офіційних сервісах цього питання і близько немає як такого. А для субтитрів подібні пояснення – це цілком звична справа. Якщо перекладач взагалі в курсі цього конкретного явища та готовий виділити трохи більше часу на його пояснення. По-третє, для того, щоб дубляж справді якісно перевершив субтитри, необхідно, щоб він був на професійному рівні. На професійному, без жодної іронії, сарказму, інакомовлень тощо. Бо я знаю, як багато студій піратської озвучки дуже часто зловживають цим терміном лише тому, що у них, бачите, більш як два актора озвучування. Вау! Нічого собі! А ось це вже був якраз досить токсичний сарказм. На мою суб'єктивну думку, професійний дубляж можливий лише за умови виділення часу та ресурсів, бодай дотичний до затрачених сил під час створення оригінального аудіо. Тобто, якщо взяти такий приклад, умовні японські звукорежисери і решта причетних до групи проводили певний кастинг, відбирали акторів озвучування, прискіпливо займались записом, роботою з акторами, аудіомонтажем і так далі, то для того, щоб називатись професійним дубляжем, студія, що робить цей дубляж, повинна робити десь приблизно на такому ж рівні. Все, що не досягає такого рівня, як на мене, не має права називатись професійним дубляжем. Навіть офіційна озвучка. Вибач, Альф. На той час воно, може, й вважалось професійним, але за нинішніми стандартами це просто офіційна озвучка з урахуванням історичного контексту українського телебачення.
Е, напевно, найкращий хороший приклад такого дубляжу навів Адріан ЗП у відео про дубляж другої частини «Вартових галактики», де він заодно зачепив тему адаптації. Із субтитрами в цьому плані все значно простіше, як в технічному, так і творчому плані, хоча питання адаптації нікуди не ділось. Не менш важливе запитання, а для чого ще субтитри можуть бути корисними? Як я і зазначав на початку відео, вони можуть розв'язувати проблему доступності контенту, коли воно звучить іншою мовою. Втім, для того, щоб зробити переклад, необхідно також мати й оригінал. І тут ви можете заодно здогадатись, ага, вони можуть бути корисними для глухих людей. І це теж правда. Втім, не скільки саме глухих людей, скільки людей, які з тої чи іншої причини не можуть почути те, що відбувається на екрані. Наприклад, через збій апарату, телефона, навушників, програми або через навколишнє середовище, метро, базар тощо. До того ж, вам це може здатись дивним, але коли у вас теж буде такий випадок, що у разі, якщо ви погано чуєте, то надягання окулярів магічним чином дещо виправить цю проблему. Е, напевно, внаслідок кращого бачення мозок починає краще концентруватись на відео-аудіоматеріалі, або ж починає краще додумовувати відсутнє. Е, приблизно так само і зі субтитрами, що у разі чого, якщо щось не добачаєте, не дочуваєте, то текстове пояснення допоможе зрозуміти, що то було за слово, якщо це були певні проблеми із дикцією, діалектом, або ж просто звуковий брак, або що взагалі коїться. Якщо це пояснення якогось звукового явища, у разі якщо взагалі передбачалась така деталізація. Коротко кажучи, допомагає закруглити певні гострі кути оригінальної аудіодоріжки. Як негативний метафоричний контекст гострих кутів, бо для дії в прямому значенні є компресор. Що ж, якщо я розпочав зі субтитрів на YouTube, напевно, варто і завершити цією темою, але вже в іншому ключі. А хто цим буде займатись і чи варте воно того? По-перше, створювати субтитри чи ні, це вирішує зазвичай сам автор, якщо не брати до уваги автоматично створені YouTube. І, як я вже і зазначав раніше, абсолютна більшість авторів на YouTube взагалі не переймаються цією темою або вважають, що їх задоволить якість автоматично створених. Якщо в автора відео є готовий сценарій, як от прямо зараз у мене перед очима, коли я зачитую цей текст вам на вушко, то він може як мінімум скористатись відповідною опцією на YouTube або завдяки відповідним програмам.
Е, одразу скажу, що про функціонал на YouTube краще забити, оскільки десь після дев'ятнадцятого або двадцятого року ним стало досить незручно керувати. І заодно зі свого досвіду скажу, що навіть у випадку, коли у мене на руках стовідсотково точний сценарій, у мене вже нагострене вухо, і я точно знаю, що, де і як промовляв, навіть в найшвидших випадках створення субтитрів до відео займає від трьох до п'яти разів довше за тривалість самого аудіо. Тобто на субтитрування десятихвилинного відео я витрачаю тридцять-п'ятдесят хвилин. І це ще не забувайте, що тут доводиться вкотре прослуховувати себе багато разів, чого мені було цілком достатньо ще на етапі монтажу відео. Тож, ем, для багатьох авторів така перспектива не звучить привабливо, і радше за все їм захочеться в такому випадку замовити послугу у якомусь сервісі або, може, на фріланс. І цінники там... у-у-у, грабіжницькі. До того ж ціна там формується частіше за все за хвилину відео, без урахування самого контексту. Тобто, навіть якщо в якомусь однохвилинному відрізку відео там буде чутно голос лише на умовні п'ять секунд, то з автора все одно візьмуть фіксовану ціну за хвилину. І це абсолютно тупо. І в результаті виходить те, що з одного боку доводиться зайвий раз мучити себе своїм же голосом, почутим вже котрий десяток, або з другого боку віддати чималу суму грошей за субтитрування, причому далеко не за об'єктивними цінами і навіть не максимально швидко. Тому, напевно, більшість авторів взагалі не переймаються цим питанням. Бо і це ще не все. Недостатньо створити субтитри для одного свого відео, щоб подумати, ніби це відчутно вплине на загальну статистику та досвід перегляду. Е, так, можливо, для цього конкретного відео все буде чудово, але не чудово загалом. Ви ж не думаєте, що достатньо одного походу в спортивний зал, щоб покращити свою фізичну форму? Ні, ви ж розумієте, що для цього необхідно відвідувати його регулярно. Так само і зі субтитрами. Для того, щоб це справді створило відчутний загальний ефект для каналу, бажано, щоб більшість, якщо не всі відео, мали як мінімум субтитр озвученою мовою. І англійською заодно, але то вже радше технічні деталі, про які я, можливо, колись і розкажу. І виходить, що ось ті два не дуже приємні шляхи створення субтитрів множаться в десятки разів прямо пропорційно кількості відео в автора. І тоді бажання займатися цим придушується ще більше.
Ай. На щастя, я для себе це питання вирішив давним-давно, ще десь роки три тому. Я тоді на всіх своїх відео, для яких є сценарій, створював субтитри українською, англійською та російською. Останню мову я давно видалив як на старому, <laughs> нині вже видаленому каналі, так і на розважальному. І, на щастя, за всі ці роки я, скажімо так, набив руку, завдяки чому я можу досить швидко створювати субтитри до відео в два-три рази довше від самої тривалості за наявності сценарію, і для мене це не є проблемою. Що ж робити у випадку, якщо сценарію не залишилось або його не було від самого початку? Так, це вже справді проблема, але навіть її можна вирішити відносно просто, швидко, якісно і на диво дешево. Тут могла би бути якась реклама якогось сервісу, але насправді я тут швидше прорекламую себе. Тому що, чесно кажучи, саме створення субтитрів до відео та їх переклад – це основний вид заробітку для мене на цей час. І навіть є вже досить багато успішних зразків, наприклад, у відео на каналі Токар точка ю а, Роман Кузнєцов, Хащі та навіть Історія без міфів. У останніх це взагалі субтитри до їх стрімів. Не в реальному часі, а просто субтитри українською після їх завершення, бо ці трансляції у них тривають по дві години. І уявіть собі, що мені вдалося створити титри для цього двогодинного запису, який відбувся ввечері одного дня до обіду наступного. При тому, що в мене не було відповідного сценарію відео, та й навряд чи воно існувало в авторів в тому вигляді, в якому воно у мене буває у мене тут. Чи означає це те, що я задля цього працював всю ніч? Не зовсім, але враховуючи те, що в ту ніч поруч із нами годіли ось ці летючі мопеди, то ні про який спокійний сон й мови не йшлося. Але... Але результатом я був досить задоволений, замовник теж був приємно задоволений швидкістю і якістю роботи, і я знову був задоволений отриманою оплатою. <laughs> І насправді, враховуючи сучасний технологічний прогрес, де водночас існує TikTok та ChatGPT, на задньому дворі цього прогресу сталася невеличка революція, яку майже ніхто й не помітив. Але про це і як воно пов'язане із цією темою, я розповім вже в іншому відео. А в мене на цьому все, і до зустрічі е, наступного разу. <laughs>
Lamborghini, buy some damn subtitles. Also,